Доброго дня. Обіцяв, роблю. Знімаю по категоріях цін до 10 тисяч доларів, які є по наявності машинки. Наступний ролик буде там до 15 тисяч. Потім буде 18+. Мається на увазі по ціні. Давайте почнемо з цього екземплярчика або з цього. Давайте 5500, це вже саме мінімум. Це у нас Peugeot iOn 100, 110, 120 км запас ходу. Залежить від того, як хто їздить. Машинка з Європи, машинка на кожен день, такі тапочки зручні, кому не задорого треба кататися, буду свої справи возити. Будь ласка, від цього це мінімальний бюджет, який у нас є електричка. Поруч стоїть у нас Chevrolet Spark, десь 130-140 км запас ходу, 150 можна викатати літом, 6,5 тисяч доларів, 15 рік, це якщо перший варіант Болтика, це перед Болтиком випускались такі машинки, експериментували, але все добре, все їздить, м'якенько, тихенько, дуже нагадує по керуванню болтом. Болтик — це вже легендарна машинка електрична, у нас теж він є, далі покажу. Далі у нас є в цій ціновій категорії, ну, варіанти умовно 9500. Отака комерційна машинка, це у нас Кенга 33 кВт, 200 км запас ходу, кому треба свої справи возити. Є, до речі, ще у нас в Максі кузові, це середня база, є в максимальній базі, теж 33 кВт, є і пасажир, і вантажний. Далі відео буде, але хто, якщо не знайде, не додивиться, то набирайте. І я вам все поясню, розкажу в одному місці, вулиця Павла Усенка, можна все приїхати, пощупати, попробувати, як це кажуть, на око, на глаз. І покататися, тест-драйв зробити як треба. Декілька гольфів є 24 кВт. Це вони в цю цінову категорію входять. Жирні комплектації там на шкірі виходять там 10 300, 10 400. Оця машинка там 10 300 для підписників поїде, так що підписуйтесь і дивіться, ще 2 тижні будуть ціни старі. Буде підніматися ціна, бо вже зараз остаточно прийняли рішення стосовно <clears throat> ПДВ з нового року. Пільги не буде, подовжена не буде, це вже 100%. Я давав 99%, що так буде, але це тепер вже 100%, це вже остаточне рішення, залишилось там 52 дні до кінця пільги. По цій категорії у нас ще може бути, отут є у нас Volkswagen, декілька апчиків. 15 рік, в цікавезному кольорі, свіжа машинка, 8,5 тисяч доларів. Гляньте, є гарнюня яка. Поруч білий за 7 тисяч доларів. Трошечки слабша комплектація, і він старший.
Отакі два варіанти. Це, дивіться, машина передньоприводна, це умовно міні-гольф, міні-електричний гольф в меншому кузові, але їздить м'якенько, тихенько, як всі ваги, вони відрізняються цим. 8,5 тисяч за таку цікавезну машину. 7 тисяч. Ну, ось, біленька красунечка. До речі, з цієї родини от зараз у нас є така красуня. Бачите, це вже з панорамою, з рейлінгами, там, з камерою задньою. Там, ну, за 8,5 теж можу віддати. Це у нас наші гарні клієнти, які вже покатались на електричці, привезли нам її обратно. Сказали, нам тільки електро, взяли собі Теслу троєчку білу і поїхали. Так що отакий екземплярчик ще є. Дуже, дуже доглянута машинка. Класно їздить, по ній питань взагалі нема. На всі машини зроблено ТО, всі перевірені, все окей. Ліф. Будь ласка, 85% батареї, 11 подолок з 12. За 8 тисяч доларів в категорію входить. Це піонер, який першовідкривник електричного двіжу взагалі в світі. Машинка європейська, машинка обслужена, доглянута, теж варіант. Ось на шкірі є з рейлінгами машинка Golf 24 кВт. Це літом 180 можна виїхати, зараз 120-130. Зимою буде 110, ну це вже по морозах. На шкірі машина 10-200 може поїхати. Є декілька машинок вже десь 9 тисяч, але там нема задньої камери, там тільки парктроніки по колу. І вона на тканині, а ця машинка на шкірі. І та блакитна з чорним теж на шкірі. В цю категорію що у нас ще може бути? Може бути у нас ще один гольфік от стоїть, 24-й. Він за 9900, 9,5 тисяч для підписників може бути поїде. До машинок, до гольфів є другі колеса. До деяких теж треба дивитися по складу. Про всі не буду казати, щоб не обманювати нікого. Може бути BMW така і третя. 10 200 за 10 тисяч підписникам поїде. Є ще така сіра на світлому салоні. Лялечка. Так, далі у нас вже там пішли трошечки за бюджет. Я вам ще за секунду покажу ще там пару-тройку варіантів. У нас ще пару білих отаких є. Зараз покажу. Секунду. Ось ще один варіант в цій категорії. За ну просто смішні гроші. За 7 тисяч доларів віддам цю машинку. Гольф 24 кВт в білому кольорі. 16 рік. Вона нам просто так зайшла по обміну, я її так і віддаю. Машина на тканині, є камера на таких дисках фірмових.
Зарядний пристрій. Там пару є коцок, але, ну, слухайте, за 7 тисяч доларів. Ну, без варіантів. Йдемо далі. Ось біленький Гольф 24 кВт, то що я вам казав, за 9 тисяч доларів, 9200 він стоїть, за підписникам за 9200 не буду продавати, тільки за 9. 8999, якщо вам приємніше буде. Машина з Європи, з максимальною оптикою, парктроніки по колу, ДХОшки, все працює. Батарейка чудова, сів, поїхав. Далі ось ця сіренька БМВшка на світлому салоні. До речі, вона відкрита, зараз покажу вам. Лялечка. За 10 тисяч поїде ця машинка. Оце машина вже продана, клієнти забирають її, вже на номери навіть поставили. За 11 тисяч поїхала така на максі-базі вантажний Кенга 33 кВт. Ось що покажу вам. Ну, це за бюджет трошки 14,5, це пасажир, а ось такий вантажний, як цей червоний, тільки білий і там трошечки там вікон менше. Але він, бачите, з такою, з багажником зверху. 11,5, для підписників трошечки зроблю знижку. Нагадую, 2 тижні ще будуть ці ціни, потім піде вверх. Бо вже не зможемо встигати привезти з Європи щось на місце на це поставити. Так що дивіться, гарного дня, бережіть себе, ось телефон. Звертайтесь, вулиця Павла Усенка, 8. Приїжджайте, підберемо для вас електроконяку, щоб до кінця року ви собі щось завели таке електричне додому.